Дорогенькі іменинники, сьогодні від щирої душі вітаю вас усіх, дорослих і маленьких Дмитриків, з вашим радісним святом і праздником з днем вашого ангела-хоронителя. Ангеле Божий, оберігай наших іменинників від усього злого, допомагай їм творити добро на землі, бо ангели – це чисті душі, і вони створені Богом, щоб прославляти Бога і тішаються у небі Божим щастям, і оберігають людей на землі, як вдень, так і вночі. Бажаю вам, дорогенькі іменинники, від щирого серця всього найкращого, це мирного неба, здоров'я міцного, щастя великого, і будьте вірними християнами, і любіть Бога, як святий Дмитрій. А ми молімося, що Господь поблагословив нашу страдальну Україну і всі наші родини. А ми не втрачаймо надії, що світ переміниться на мирне життя, і в людських душах радість настане, і мир у світі наступить. А ви, діточки наші милі, дорогенькі Дмитрики, будьте всі здорові, ростіть на добро, на щастя, на славу Божу. І моліться, і будьте вірними синами милої нашої України. Боже милосердний, збережи нам Україну і любов до Бога, і ближнього, щоб ця любов процвітала по всій планеті Земля, щоб настав мир на землі. Господи Небесний, гріховні провини нам прости, а ми будемо Бога хвалити, прославляти і щасливо жити на довгі, довгі віки. Амінь. Святий великомученик Дмитрик народився в місті Солуні. Батьки молилися до Господа, що подарував їм дитину, і довгожданна радість настала, народився син Дмитрик. Хлопець ріс в християнській родині і виріс розумним, добрим, любив Бога і Христову віру. І він став воїном, займав високу посаду і верховодив в місті Солуні. А цар Максиміліан наказав Дмитрику боротися з християнами, а він був вірний Христові. І цар довідався, що Дмитрик сповіщає Христову віру, і наказав звільнити з посади. А Дмитрій роздав своє майно людям і пішов до царя і сказав: «Я християнин, поклонятися ідолам я не буду». І його кинули до темниці.
І він довго молився, відбивався від спокус. Злий дух перетворився на скорпіона і проник у темницю, але Дмитрій його потоптав, і з'явився йому ангел Господній та підтримував в вірі і в стражданні. І Дмитра було страчено. Над гробом святого Дмитрика збудували храм на цьому святому місці, де чинилися чуда. Один хворий Леонтів втратив надію на одужання і пішов до храму святого Дмитрика просити зцілення, там і оздоровився. І з великої радості збудував на цьому місці храм ще більший. А коли Леонтів підняв зі землі мощі святого Дмитрія, то побачив, що вони не тлінні, а мироточуть. І святий Дмитрій навіть після смерті мученицької оберігав місто Солуні від ворогів. І люди почали вшановувати святого Дмитрія, молилися до нього на всякі потреби. І ми молімося до святого мученика Дмитрія за Україну.